Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, в цю першу неділю Великого посту, дорогі у Христі, браті і сестри, ми чуємо Євангеліє від апостола Євангелиста Івана про те, як Ісус кличе за собою перших учнів. Приходить і каже: «Ідіть за мною». І напевно, що ті слова «Ідіть за мною, іди за мною», каже Господь у цей піст великий до кожного з нас. Адже саме в цьому часі посту ми маємо почути ці слова, які звернені до кожного з нас. Іди за мною, бо дуже часто ми у нашому житті не йдемо за голосом Божим, але йдемо за голосами світу цього. І напевно, що маємо постаратися у цьому часі Великого посту серед цих голосів, які є у цьому світі, яких є багато, почути саме голос Божий. А як ми можемо його почути? Коли почнемо правдиво постити? Коли віддалимося, подібно як Ісус у пості віддалився у пустиню, і там постив сорок днів і сорок ночей, подібно і ми маємо віддалитися від цього світу у нашу духовну пустиню, символічну пустиню. Не маємо залишати своїх обов'язків, своїх сімей, свою працю, але маємо якось віддалитися в таку духовну пустиню, де ми будемо до Бога наближуватися через молитву, через слухання і читання Слова Божого, через самий піст, через добрі діла. Один з християнських письменників сказав, що найстрашніше для християнина, напевно, є слово «завтра». Завтра почну постити. Завтра почну ходити до храму Божого. Завтра почну молитися. Напевно, що дуже багато виправдовуємо своїх вчинків саме словом «завтра». Завтра піду до сповіді. Одного разу підійшли на інтерв'ю до відомого канатоходця, який витворював дуже великі такі трюки, коли ходив над урвищами, над каньйонами по тоненькому канату. І в нього найперше запитали, чи ви не боїтеся йти над такою прірвою?
по тоненькому канату. І він каже, звичайно, що довший час я цього боявся. Я довго тренувався, довгі місяці, роки я тренувався. І постійно, коли я кожен раз старався стати на канат і зробити той перший крок, я не міг його зробити. І мій вчитель, мій тренер сказав одного дня до мене: якщо ти сьогодні не зробиш той крок, то марні були твої тренування. Марне було те все, що ти робив до цього часу. Сьогодні ти або станеш на канат і підеш, і доб'єшся великого у своєму житті, або ти цього ніколи не зробиш. І той канатоходець розповідає, я став на канат, зробив перший крок понад свої зусилля і пішов. І тепер вже мені не страшно, тому що я зробив цей перший крок, який вимагав рішучості, вимагав відповідальності, вимагав сміливості. І я наважився і зробив цей перший крок. Подібно Господь запрошує, дорогі в Христі, щоб ми у цьому часі посту зробили цей перший крок у вірі. Не відкладали його на завтра, бо ми або зробимо цей крок в напрямку до Бога, або залишимося на тому місці стояти і, напевно, що не зможемо стати тими правдивими учнями Ісуса Христа. До чого запрошує нас сьогоднішнє Євангеліє? Каже Ісус до своїх апостолів і до всіх їхніх послідовників, до учнів християн: «Йдіть за мною». І в цьому часі посту ми маємо піти за Христом. І те, що ми підемо за Ісусом Христом, буде означати, що ми дійсно зробимо цей крок у вірі. Не будемо відкладати його на наступний піст, не будемо відкладати на наступну неділю, але сьогодні наважимося зробити цей крок за Богом у своєму житті. Бо від того буде залежати наше християнське життя. Чи ми дійсно зможемо довірити Богові своє життя? Чи ми зможемо правдиво йти за Христом у нашому щоденному житті? І цей піст, який ми вже прожили тиждень цього Великого посту, має послужити нам середником нашого приходу до Бога. Тому що саме в пості кожен християнин покликаний провадити інтенсивніше своє духовне християнське життя. Саме в пості ми відрікаємося багатьох речей, щоб стати вільними.
Тому що дуже часто ми поза постом обтяжені багатьма речами, які не дають нам вільно жити. Багатьма нашими життєвими клопотами, пристрастями, прив'язаностями. Все це ми маємо залишити за порогом посту, щоб правдиво постити. Бо каже пророк Ісая, <clears throat> правдивий піст – це залишення гріха, це розв'язання грішних зв'язків, це випустити пригнобленого на волю, це допомогти сироті і вдовиці, це не бути тими, які приносять кривоприсяги. Такий піст приємний Богові. Ми дуже часто дуже обмежено сприймаємо піст, відмовитися від м'яса. Це є піст. Але це є тільки один з видів посту, найменший, до якого церква нас не закликає зараз, щоб ми дійсно накладали на себе строгі пости. Тому що зараз, дивлячись на життя сучасної людини і, і на її стан здоров'я, церква не накладає такого строгого обов'язку постити. Так як в давнину було, що дійсно люди на цілий піст відмовлялися від м'яса. Зараз церква, певна річ, якщо якийсь християнин, якому здоров'я дозволяє, зможе це зробити, то він може собі зробити таку офіру. Але і це не буде той піст, який має в повноті провадити християнин. Тому що святий Іван Золотоустий каже: брате, якщо ти не їш м'яса, то і не їж ближнього свого. Отже, маємо навчитися правдиво постити, маємо почути цей голос Ісуса Христа, який сьогодні звернений до кожного з нас. Іди за мною. Апостоли почули цей голос і пішли за Христом. Ми маємо завдання зараз у цьому часі Великого посту оживити свою віру, побільшити молитву, витворити у своєму душі спокій, відмовитися від телебачення в певні дні, відмовитися від інтернету, від соціальних мереж, від яких залежна є сучасна людина. Тому що це вносить у наше життя голос цього світу, який лунає дуже сильно у житті сучасної людини. І сучасна людина не має тиші, не має спокою, а тільки в тиші ми можемо почути голос Божий.
Тому що те, що ми споживаємо, те нас формує. Яку їжу ми споживаємо, таке здоров'я ми маємо. І це не сприймати ми маємо тільки у такому фізіологічному розумінні. Тобто не тільки ту їжу матеріальну, фізичну, але ми споживаємо дуже багато інформаційної їжі. Дуже багато новин нас атакує кожен день. І сучасна людина навіть має у часі посту обмежити новини, обмежити різні передачі, обмежити свою присутність в інтернеті, тому що ми це споживаємо і це нас формує. Ми маємо в часі посту споживати більше Слово Боже, відкрити Біблію, щоб Бог до нас промовив, почати більше молитися. А ми це зможемо зробити правдиво, коли обмежимо себе від споживання того всього, що пропонує нам цей світ. Зокрема, обмежити той інформаційний потік, який йде кожний день у наше життя і не дозволяє нам правдиво молитися, правдиво постити. Маємо дійсно навчитися так провадити свій піст. Сучасна людина має все у своєму житті, але не має тиші. Маємо постаратися кожен день вечором, бо зранку, певна річ, що ми так не маємо такої можливості, але маємо постаратися кожний вечір витворювати собі якусь півгодини хоча би, годин сорок такої тиші, коли ми візьмемо спокійно до рук не телефон, відкладемо телефон в сторону, але візьмемо собі якусь книгу, в ідеалі це Біблія. Постановимо собі за піст прочитати всі Євангелія, чи прочитати послання апостола Павла, яких є чотирнадцять, познайомитися на кінець з Біблією, бо тому що, будьмо чесні, багато з нас не знає цієї книги. І якщо би хтось хотів придбати Біблію, то, можливо, хтось не має, сталося такі обставини, підійдіть до мене, я вам придбаю Біблію. І Біблія має бути в кожному домі. І не тільки бути, не тільки бути забутою десь на якійсь поличці, в якійсь шафі, але Біблія має бути в наших руках, особливо в цьому часі посту. І тоді ми не будемо наповнювати себе тою їжею цього світу, тим всім, що нам шкодить, але будемо наповнювати себе тою їжею, яку дає Господь Бог. Бо на одну з спокус у пустині Ісус відповів: не тільки їжею буде жити людина, але Словом Божим, яке виходить з уст Його, відсікши Один з, з цих спокус диявола. Отже, так само і ми, ми маємо жити Словом Божим, яке виходить з уст Божих. І воно буде нас перемінювати. Ми дуже часто недооцінюємо важливості слухати Слово Боже, не тільки в храмі, але в нашому щоденному житті. Бо коли ми молимося, ми розмовляємо з Богом. Коли ми читаємо Слово Боже, Бог розмовляє з нами. І тому маємо наважитися зробити цей крок у вірі. Сьогодні до цього запрошує нас Господь Ісус Христос, кажучи: сину, дочко, іди за мною. В цьому часі посту я пропоную піти тобі трохи далі у твоєму духовному житті. Тому нехай кожен з нас у цьому часі Великого посту зробить цей крок у вірі, як зробив цей крок канатоходець. Якщо б він його не зробив, він би не став тим, ким він став. Подібно, якщо ми не наважимося зробити цей крок у вірі, ми так само наражаємося на себе на небезпеку бути поверхневими християнами, бути християнами формальними, як каже святіший отець Франциск, паперовими християнами, тобто ті, які мають документ, свідоцтво про хрещення. Маємо стати правдивими християнами, правдивими учнями Ісуса Христа. І до цього в цьому часі посту запрошує нас Господь Ісус Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.